Добрий вечір всім. Цілий день думав, чи записувати це відео. Вирішив таки записати, бо ситуація розгортається не дуже добре. Хочу поговорити про агентів країни-агресора на теренах Євросоюзу, зокрема на прикладі Польщі. Перший раз зіткнувся з можливою так званою консервою, тобто прихованим приспаним агентом в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Будучи студентом, перебував на Дні молоді на теренах Польщі в серпні місяці. І зустрівся там з одним чоловіком на ім'я Зеник, можливо, Зиновій, можливо, якось по-іншому, який розмовляв російською мовою, розпитував, як там в Радянському Союзі, і навіть просльозився, коли розповідав, як йому хочеться повернутися назад, але він чомусь не може. Друга така цікава зустріч, ну не зустріч, а ситуація, вже в двадцятих роках двадцять першого століття. Знімав я житло в одному з містечок у Польщі. Піді мною жила польська сім'я. Ну, як ви розумієте, заробітчани цілий день на заробітках, цілий день працюють. Але декілька днів були в мене вихідні по причинах особистих. І що я чую зранку? Людина на весь під'їзд співає «Катюшу». Російською, звичайно, мовою. Людина-пенсіонер, нічого не робила, тільки ходила зранку і ввечері по пиво. Цікаво, що він таке оригінальне виконував, у Польщі, що аж пробивало на Катюшу. Ще один випадок: на автобусній зупинці мав ситуацію, коли біля мене стояли, ну, судячи по віку, вже досить таки давні пенсіонери. І обговорювали між собою, як добре їм було при комуні, як все було класно, як вони дружили, як все було дешево, як їм все добре діставалось. Так собі. Це щодо польських прикладів. А тепер саме неприємне. Це приклади наших мігрантів, переселенців, заробітчан, біженців, які ведуть себе так, наче вони спецагенти спецслужб країни-агресора. Перший випадок стався ще до повномасштабного вторгнення за декілька років. Тільки українці отримали безвіз, стали виїжджати, вільно працювати. І ось мав зустріч на виробництві з одним, ну, відносно молодим хлопцем, відносно мене, звичайно. І ось з колегою, вчителем історії, ми між собою обговорювали ситуацію на Донбасі. Тоді окупований був тільки Крим і Донбас. Ну і коли були ліквідовані самі агресивні терористи, всі вони були на слуху, то ми висловлювали задоволення, що наші спецслужби все ж таки працюють і ліквідовують тих загарбників. І тут через два ряди робочих столів чуємо крик: "Що ви розумієте? От я був в АТО, але поважаю цих хлопців, вони герої, а ви яке право маєте обговорювати, що ви доброго зробили?" Ну, я не витримав, кажу, як же ж ти, будучи в АТО, захищаєш ворогів і терористів? А я пішов в АТО, він каже, тому що мені треба було грошей. Ось такі були атошники.
Часом зустрічав подібних за гроші, за погони, за броню, за вільне підприємництво і тому подібне. Так що, на жаль, не без виродків. Ну, в процесі цієї суперечки я сказав, що ми їм дали незалежність, тому що наше покоління якраз було молоддю, яка виборювала або підтримувала незалежність України. І цей молодий хлопчина з криком: "Та кому треба ваша незалежність? Була велика сильна країна, яку всі боялися, а ви її розвалили". Що я міг сказати? Це втрачене покоління. Друга ситуація склалась, коли в мешканні, в хостелі, де ми проживали, прийшов колега на гостину. І фраза, яка мене трошки добила, мовою оригіналу. Коли я привітався польською мовою, він сказав: «Мы здесь все свои, можно и по-русски». Я його перепитую, а чого не українською? Ти ж теж з України. Такий собі Сірожа з Дніпра. Юрист, до речі. Наступна ситуація склалась вже перед широкомасштабним нападом країни-агресора на Україну. Ви, напевно, пам'ятаєте, була ситуація, коли були ну, майже затримані два заробітчанина, які зіпсували історичний пам'ятник у Польщі. Так ось, виявляється, вони жили в одній кімнаті з хлопцями, які працювали зі мною у Бідрьонці. Всі чули про такий супермаркет.
Ну і вони хвалилися, що ось ми за пару годин заробили по сімсот злотих, а ви що? Я не впевнений, чи це правда, чи неправда, але один з них наче був з Чернігова, а другий наче був з Чернівців. Так той з Чернігова на наступний день зібрав речі і втік. А той, який з Чернівців, вирішив зостатись і трошки потратити гроші. Ну і зустрівся він, звичайно, з правоохоронцями Польщі. Не знаю, чим там закінчилося, але закінчилось неприємною ситуацією. Наступною ситуацією була така ж цікава подія. Змінилися, хлопці поїхали додому, прийшла, ну, сімейна подружня пара, досить молодих людей. І ось один день вони принесли радіоприймач, налаштували його, і почала лунати російська музика на всю Бедронку. Я запитав, а чи можуть вони знайти хоча б щось польське? Вони сказали, ми так довго шукали радіостанцію нашу рідну українську. Я сказав, що це не українська, це так зване русське радіо в Україні. Це вороги, це москалі. Ну, кому вороги, а кому і ні, була мені відповідь. А потім через певний період стався повномасштабний напад. Далі буде інформація від людини, якій я сто відсотків довіряю, тому що це сама близька мені людина. Він працював на одному з виробництв в невеличкому містечку у Польщі. Ну і як зазвичай на виробництвах дуже багато вихідців з України і з інших бувших республік Радянського Союзу. Так ось, Була там одна жіночка, яка скаржилась, що от погано, що українці звільняють українські міста від російської окупації, бо її батьки дуже хотіли паралельно з українською оформити ще й російську пенсію. А тепер мовою оригіналу. Ну тут пришли украинцы, и ничего не получилось. Як вам така фраза? До речі, зауваження до державних установ і структур України. Може, досить виплачувати пенсію тим, хто свідомо залишився в окупації? Адже вони купують товари російські, вони підтримують або в крайньому випадку не чинять спротив російським окупантам. Тобто Пенсійний фонд України виступає таким собі спонсором окупації України ж. Ще одне зауваження про цю саму жіночку. Колись в неї був поганий настрій, і тут на півзалу почали лунати Владимирський Централ. Мій знайомий запитав, для чого це їй, чому вона включає. Вона відповіла: "А это чтоб настроение улучшилось, мне сразу дышать легче становится, когда слышу такие русские песни". От вам ще одна консерва. До речі, дуже часто вони відкриваються, коли їх запитуєш: "Ви з України?" <clears throat> А вони відповідають з таким притиском і акцентом: "Нет, мы из Харькова". <clears throat> Що про таких скажеш? Є ще один випадок, який я нам... буду намагатись записати відео, але з певним часом, тому що треба розібратись і зібрати певні докази.
Так що є й приховані агенти всередині Польщі серед поляків, ну, напевно, серед тримачів паспорта Польщі. Але є й дуже багато прихованих ждунів, агентів, колаборантів, які виїхали, втікли за кордон, ну, зокрема, в ту саму Польщу. І вони шкодять українській справі і польсько-українським взаєминам. Якщо у вас є бажання, можете прокоментувати, навести власні приклади. А ще прохання підписатись на канал і підтримати автора вподобайкою, коментарем, ну і якщо є можливість фінансову. Поки що на цьому все, але скоро буде друга частина.